Друзі, всім привіт! Для когось соцмережа тік-ток, вона є зовсім незрозумілою, алгоритм її просування знову ж таки є незрозумілим. І а, зараз розкажу, які основні цілі тік-тока і для чого потрібно, і як його, в принципі, розкрутити. Теперка є безкоштовні методи просування, які я сьогодні також розкажу. А, і е, дивіться, в чому суть. Вам потрібен тік-ток. Що можна робити за допомогою тік-ток? Можна за допомогою тік-ток робити заливи аудиторії до вас в Instagram, групи, канали, чи на Instagram сторіночку, чи на Instagram просто до себе в приват. Плюс можна робити а, заливи, навіть рефералочку ставити, але рефералка не буде такою дієвою. Спочатку створюємо групу або канал, куди ви хочете давати прогрів аудиторії, потім вже пропонувати свою якусь проект, просування, тобто абсолютно все, що нам потрібно. Тепер дивимося. Наша основна з вами головна ціль буде у тому, що вам потрібно буде зробити так, щоб у вас було тисячу підписників. Для чого це потрібно? Тисячу підписників, ось бачите, у мене є аккаунт, на якому у мене тисячу підписників, тисяча сімсот тридцять сім. Що воно дає? Ви бачите, моя система роботи, яка допомагає мені мати пасивний дохід, тут стоїть ссылочка. Ось наша ціль – набрати тисячу підписчиків на новому аккаунті. Можливо, у вас вже є якась кількість підписчиків. Зараз вам ваша ціль – набрати підписників, щоб ви мали змогу проводити, по-перше, стріми. Стріми будуть проводитися, і ви зможете спілкуватися так, як прямі ефіри зі своєю цільовою аудиторією, або можете просто викладати ссылку і давати тематичні якісь короткі відео, ролики, для того, щоб ви могли ось таким чином мотивувати своїх людей, підписників, проходити до вас на сторіночку і нажимати ось на цю ссылочку, яка в мене є. Я просуваю свою систему, і ось так працює моя ссылочка, і вона переключає наших моїх партнерів, моїх кандидатів, моїх учасників тік-тока на, до мене на канал. Як я набираю аудиторію? Для мене це був зовсім новий метод свій, який я пропрацювала і на своєму досвіді зараз поділюся з вами. Для того, щоб почати просувати свій тік-ток аккаунт, вам потрібно, по-перше, його створити. Коли ми створюємо сторінку, вам потрібно, звичайно, дотримуватися своєї тематики. Задаємо і свою от, аватарку, її можна от тут створити. Далі задаємо ось тут ім'я користувача. І далі, коли ви наберете Тисячу підписників, тоді ви можете і змінити профіль і в таком, таким чином, от тут веб-сайт, поставити свою сторіночку, свою ссылочку, куди ви хочете вести людей. Тепер як же набрати людей? По-перше, є цільова аудиторія, ви її можете моніторити. Починаємо набирати. Наприклад, мені треба мережевиків. Я вводжу слово Oriflame в Україна.
Распаковочка Орифлеймчик.
І що? Мені треба люди, які чимось займаються, щоб вони брали мою систему і просувалися. Таким чином, я підписуюся на цих людей. Тут я вже підписана. Далі я можу підписуватися на підписчиків ось цієї жіночки. Та, ось так, я підписалася. Далі я знову повертаюся назад і дивлюся, що мені пропонували. Так, ось тут знову мені пропонували, на людину я підписана, тому що, що я на цю аудиторію вже підписувалася. Часто люди пилять, так би мовити, різні ці е, відео, але не, вони не вміють просуватися. Звісно, що у них тоді мало підписників і малі охвати, і вони знімають відео і не розуміють, в чому проблема. Ось таким чином, підписуючись на а, людей, ви роз, свою сторінку розкручуєте. І ваше завдання підписатися на якомога більше тих людей. Якщо вас там, наприклад, цікавлять інвестиції, ви тут вводите інвестиції. Якщо вас цікавить там якісь косметичні е, компанії, які люди викладають, ви підписуєтесь, вводите там Лівеста, наприклад, так? І ви починаєте на цих людей підписуватися. Ось тут у нас Лівеста, ось тут ми підписуємось на Лівесту, ось тут ми підписуємось на Лівесту. Це один спосіб, коли ми можемо ось так набирати людей. Тоді заходимо до них, у них є теж підписчики, ось тут, і ми можемо приблизно підписатися на ту саму цільову аудиторію, яку а, мають вони. Тобто це будуть десь якісь схожі до нас люди, і ми на них підписуємося. Так, яким чином ще можна підписуватися? Коли ви виходите назад, ви на своїй сторінці, і ви ось тут можете листати. Підписатися на цю жінку, підписатися на цю жінку, підписатися на цю жінку, підписатися на цю жінку. Для чого ми підписуємося? Коли ми підписуємося, тоді а, підписникам цієї жінки, дівчини чи ще когось там, на кого ви підписуєтеся, а, цим людям буде йти сповіщення, що ваш профіль буде рекомендувати для перегляду їх підписників. Таким чином ми швидше набираємо підписників. Ось таким чином ми підписуємося дуже довго. І бачите, постійно люди вже починають на нас також підписуватися взаємно. Або ще заходимо от входящі і дивимося, хто на нас підписався.
А, також підписуємося в відповідь. Ось тут людина Наталія на мене підписалася. Підписатися у відповідь. Таким чином я більше а, за швидкий час наберу, дивіться, це в мене сторіночка, наберу підписчиків, це в мене сторіночка, яка має там, не знаю, може від году, а, від сили місяць, і на ній вже за майже дві тисячі підписчиків. А ось цю я почала е, проскручувати недавно. А яким чином? І вже тут, оця моя сторінка із мого самого початку, як тільки я почала користуватися інтернетом, підписниками і так далі. І а, я тут викладала сто, свої відео, але відео мої, вони набирали підписників, так? Але причому дуже повільно. Бачите, тут лише триста п'ятдесят п'ять підписчиків. Сьогодні я, вчора, сьогодні, позавчора я почала заливати відео, е, хочу тут розвивати тематику здоров'я і вже якісь такі корисні про зуби, про локони, про спину, сутулість я вже почала а, тут розміщувати, так, щоб люди вже дивилися і приблизно розуміли, про що мій буде аккаунт. Поки що їх є тут триста п'ятдесят п'ять. Так само я почала ось про е, пасив а, просувати ось такий свій канал. Він, хочу вам сказати, був створений буквально декілька днів тому назад, і ви бачите ось динаміку, що я сильно починаю додаватися всім людям в... А, ось ця людина мені там багато робила, от у неї п'ять тисяч підписчиків, от я ще зайду, попідписуюся на її підписчиків. Таким чином, от я запущу таку енергію, <laughs> коли до мене будуть всі підписуватися і всі будуть, всі будуть цікавитися моїм, що, чим я займаюся, так? Дивимося на аватари, хай це будуть приблизно плюс-мінус якісь активні, живі, лояльні підписчики з нормальним фото на аватарі, з, ну, коротше, дивимося, щоб це були нормальні люди, так? Наша ціль ми пам'ятаємо. Наша ціль, ми, я пам'ятаю, ми пам'ятаємо, що наша ціль набрати тисячу підписників для того, щоб ми могли як проводити стріми, так і а, розміщувати свою ссылку. Потім ми робимо тематичні відео, і ці відео ми а, викладаємо і таким чином мотивуємо в кінці кожного відео заглянути до нас в профіль. Ось тут мені ще нема де куди заглядати, а ось тут я вже мотивую людей заглянути до мене в шапку профіля, і таким чином люди, ось я виклала недавно це відео, от у мене тут є нуль просмотрів, нуль, нуль всього, і тепер мені треба, щоб максимально швидко це відео набрало якісь е, коментарі, лайки і так далі, перегляди, щоб людям була моя цікава інформація. Що я роблю тепер? Для того вам потрібно саме навіть на самих початках, якщо ви будете розкручувати одну єдинственну сторінку, все одно вам треба зробити клона. Для чого? Показую. А ви можете обманути тік-ток і таким чином накрутити собі швидко перегляди. Таким чином тік-ток почне сам самостійно просувати ваші відео. Зараз показую як. Вам, нам потрібно скопіювати наш нікнейм. Так, копіювати нікнейм, ім'я пользователя. Переходимо на ту сторінку, з якої ми будемо прокручувати. Давайте з цієї. Ставимо в пошук, беремо лупу і ставимо пошук. Головна, лупа і вводимо наш нікнейм. Ми себе самі знайшли. Ось наше відео, яке не набрало переглядів. І що ми починаємо робити? Ми починаємо його туди-сюди, от так щолкати. Таким чином ми набираємо, якби робимо імітацію того, що наше відео цікаве аудиторії Тіктока, і тік-ток почне сам просувати його для того, щоб більше людей побачили, тік-ток вважає, що воно буде корисним. І ось таким чином, якщо у вас є декілька аккаунтів, ви заходите на декілька аккаунтів і робите це. Ось такі прості дії. Ще будуть ось такі дії. Поділитися, три точки, отмена, поділитися, три точки, отмена, теж декілька раз. І це теж дає можливість зробити імітацію того, що саме от ваш цей профіль, він цікавий людям. Таким чином, ви можете одночасно три-чотири відео накрутити собі підписники. Зараз я вам покажу на тому, що в нас було нуль підписників, тому що я виклала свіже відео, нуль переглядів, нуль лайків, нуль переглядів. Тепер ми можемо повертатися до своєї сторіночки, з якої ми основної це е, планували робити. Повертаємося ось сюди і дивимося, скільки у нас з'явилося з нових е, цих переглядів на нашому відео. Так, відновлюємо сторіночку. Дивіться, будь ласка, я зробила буквально три-чотири або п'ять кліків, а моє відео вже набрало чотирнадцять переглядів. Воно зрушилося з місця, і навіть якщо його розцінював тік-ток як нецікавим, після того, як ми поюзали туди-сюди, у нас, виходить, ось таким чином запустилася система. <coughs> Так, вибачаюся. Ви зрозуміли, підписуємося на всіх підряд, завжди заглядаємо во входящі, натискаємо на тих, хто нам, для, на нас підписався, підписуємося а, в відповідь, або підписуємося от з таким чином для, на тих людей, ось, які у нас є в нашій е, основній частині, де ми можемо передивлятися чужі відео і підписуватися. І таким чином ми набираємо. А у вас будуть моменти, коли буде казати, що от у вас вже там заблокували можливість. Це нічого немає тут страшного, а ви просто продовжуєте робити свої дії трошки пізніше. Наша ціль, ви пам'ятаєте, набрати тисячу підписчиків, щоб мати можливість виходити в стріми і мати можливість Викладати відео, монтувати, викладати цікаві відео, щоб наші підписники переходили в кінці відео. Ми завжди натискаємо і просимо людей зайти в шапку профіля. Ось дивіться, хочете почати заробляти в інтернеті, тисніть на посилання в шапці профіля. Все. І таким чином ми створили аккаунт, ми його наповнили, і наші ці відео починають набирати просмотри, і таким чином ми починаємо просування.